Христос хрестився в річці Йордань. У нас сьогодні така гарна поїздка. Ми зі сім'єю їдемо в місто Чортків Тернопільської області. Ми веземо дитину. Оце наша дитина. Як тебе звати, хлопчик, скажи?
Давид.
Цю дитинку звати Давид. <laughs> Йому 9 років. І ми його веземо на християнський табір «Оазис». Це його перший буде табір, такий, знаєте, перший його досвід. Не знаю, як то все буде відбуватися. Він так трошки переживав. Спочатку так не дуже переживав, потім взагалі не переживав. Казав, що все гарно, я їду, я хочу їхати, познайомитися з дітьми, бо буде багато дітей із Тернополя, із Івано-Франківська, із Львівщини буде дуже багато дітей. І він так, знаєте, був такий зацікавлений. А сьогодні вже став зранку, я так бачу по дитині, що він трошки переживає. Але, знаєте, то так завжди, як таке щось переживаєш, боїшся або не хочеш, то воно завжди якось так, Бог то все так провадить, що воно, ну, на добро людині, що воно так гарно потім все відбувається. Тому ми сподіваємося, що йому сподобається, і в майбутньому він буде далі їздити на оазиси, і на літні оазиси в Карпати, чи в Чортків, чи в Красилів, де собі сплануємо. Тому дорога така наша важкуватенька чуть-чуть, бо сьогодні дуже нас сильно засипало. Такої зими не було вже кілька років. Нас сьогодні везе мій чоловік Руслан, везе нас дорогою. Так теж трошки переживав, як ми будемо їхати, але віддав то все в руки Божі, бо каже Господь, мої дороги рівні. То ми так з тим таким, знаєте, натхненням їдемо в той Тернопіль. Сподіваємося, що ми встигнемо на третю годину, бо нам треба встигнути на реєстрацію на третю годину. Ну, але якщо б ми не встигли, то не страшно, то будемо трошки пізніше, так? Ти щось хочеш сказати?
Благословенної всім нам дороги і вам гарного благословенного дня. Амінь.
Давидик? <laughs> Давидко трошки стидається говорити, знаєте, на камеру, бо то в нашій сім'ї, то так, знаєте, виходить, що казав чоловік, будемо знімати, будемо знімати щось, будемо канали створювати, щось людям показувати. А що? А всі знімають, і ми будемо знімати. Але так, знаєте, вийшло, що в нашій сім'ї тільки я одна знімаю. Та сама перша, яка не хотіла нічого знімати. Знаєте, ну, мушу коритися чоловікові, слухати його, ну а що? А вже каже, треба слухати мене, все знімати, все показувати. Такий серйозний, бачите, їде. О, дивилися вчора одного чоловіка, такого, їхав з дружиною і з трьома дітьми в Меджугорію. Микола, як то чоловік? Полівода Микола. Та, є такий чоловік, мій чоловік з ним познайомився на школі Марії.
І ми так трохи, знаєте, за ним слідкуємо на Ютубі.
Канал Любімо.
Як-як?
Любімо.
Канал Любімо має він, той канал. І я так, знаєте, так собі думаю, ну зима. Той чоловік Микола має трьох маленьких дітей, ну менших, як нашого.
Малесеньких?
Маленьких, бо нас один, а в нього аж троє. І він зі своєю дружиною поїхав в Меджугорію. І знаєте, і то так є, то так людина одна одну надихає. Насправді надихає. Така дорога далека, а він з маленькими дітьми поїхав в Меджугорію молитися, розумієте? До нашої небесної мами. І я так кажу своєму чоловіку: а що, а ми теж можемо поїхати? А легко. А заправили повний бак і все, і в Меджугорію поїхали. Правда?
100%.
Можемо собі літом чи навіть осінню, ну, то, знаєте, то головне бажання, є бажання, людина з маленькими дітьми сіла і поїхала. І не треба щось фантазувати, не треба збирати валізи, збиратися автобусами, бо я була 3 роки тому в Меджугор'ї. Я їхала автобусом <clears throat> 32 години. Це була дуже важка дорога для мене. Це була настільки важка дорога, розумієте, що мій мозок кипів. Мій мозок кипів і фізично, і духовно. Дуже була важка дорога. Я сиділа майже на останньому сидінні, мене і закачувало, і ззаді діти сиділи, такі підлітки. <clears throat> Була дуже важка дорога. То я сподіваюся, другий раз, як я буду вже їхати зі своєю сім'єю, що вже нас Бог так благословить, щоб ми мали можливість поїхати, мали за що поїхати, заправити машину, бо то буде, ну, теж не така дуже дешева поїздка. Але, знаєте, каже Господь, я пастир добрий, і каже Господь, що нічого тобі не бракуватиме. То я надіюся на Господа, що Господь нам дасть можливість заробити гроші, здоров'я, благословить працю рук наших, благословить наше кафе, бо хто за мною слідкує, знає, що я маю таке, я би навіть сказала, ну, таке християнське кафе. Тому що буває таке, що і як прийде хтось, то ще можна і поєвангелізувати, розказати про Бога. А люди трохи вредні, хочуть трошечки, знаєте, собі 100 грам випити. У нас нема того. Тому ми надіємося, що Господь нас благословить. Зараз буде вже весна, буде трошки інакший час. Зимою трошки важчі торги. А весна, знаєте, весна завжди якось так є. Людина якось так оживає, як та природа. Ті листочки на дереві, та погода, і якось так зразу так людина стріпується, такий зразу рух, береться до роботи. І так іде все. Ми зараз приїжджаємо вже майже недалеко, ми зараз будемо біля нашого кафе. Я вам трошки покажу ще наше кафе і тоді трошки пізніше знімлю ще якесь відео.
Дорога не розгорнута, дорога важка. Зараз їдемо селом. Тут виросло?
Напевно.
Хотіла розвернути камеру, показати вам дорогу, але то не так все просто. Я вам зараз хіба так покажу, бо не знаю, де то треба цикати. О, дивіться, бачите, дорога важка, дорога не розчищена. Але ми їдемо і ми віримо, що ми доїдемо до того Тернополя. О, зараз недалечко буде наше кафе. Я вам хочу показати наше таке кафе, таку їдальню маленьку. Ми в свята, особливо такі великі свята, ми не працюємо. І в неділю ми також не працюємо. Ми працюємо з понеділка по суботу, з 7 ранку до 7 вечора. От бачите, от зараз тут і буде, не знаю, чи вам так буде видно, там збоку. Зараз ми будемо заїжджати, бо ще маємо взяти деякі речі нам в дорогу. Хочемо собі води взяти. О, ми зараз заїжджаємо. Напевно, видно, так? О, бачите, оце наше кафе. О. Наше кафе. Тому так, я вже 7 хвилин з вами трохи побалакала. Маємо ще заїхати до лікаря, взяти довідку спеціальну. Довідку, що дитина здорова, немає там всяких проблем. І будемо ще щось знімати. А що, а будемо їхати 4 години чи 3, будемо щось з вами говорити.